Доброго дня всім! Сьогодні у нас комбайн двісті шість Massey Ferguson. Комбайн пригнаний із Норвегії. На гідравліці комбайн, рульове управління. Я його завів. Сьогодні у нас трошки морозець був. Так, в комбайні маємо три запасні решета під різні культури. Комбайн з січкарнею. Елеватори. Резина на комбайні, не скажу, що нова, але по різі, манжеті все відсутнє, нічого немає. Тут барабанчик крутиться. Жатка на комбайні, ось комбайн привозили без жатки, тому що не можна з таким габаритом вести приціплений. Ось жаточка на комбайні. Ці фонарики ці присутні, габаритні вогні. Ось такі трудяга. Так, тут у бункеру знаходяться якісь ремні, на жатку ці уголки, кутники. Так виглядає натяжні. Тут двигун двісті тридцять шість Перкінс, комбайн на тосолі. Не гнилий, бункер ціленький. Тут решета, це вісімка, під ріпаки, ну там розберуться. І четверте решето в грохоті.
Ціна комбайна десять з половиною тисяч. Можливо, якийсь торг незначний. В Україні не працював. Так, тут бічі дивимося. Тут елеватор. Зірочки відмінні. На зерновому оригінальна зірочка, а на колосовому вже замінена зірочка. Дуже добре. Також у нас є ще комбайни. шістсот Сампо, Тюкопрес, Volvo вісімсот і двісті шість Massey Ferguson. Все, дякую всім за увагу.